Ну що ж, друзі, дочекалися. Стартує весняна частина чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Перший тур сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. У групі вибування за тиждень до цього вже пройшли перші матчі, а у групі чемпіонській відкриває поєдинок між Епіцентр Кам'янець-Подільський та ЮКСА з Тарасівки Київської області. Грають у Кам'янець-Подільському на стадіоні імені Танкачева. Стадіон майже заповнений, дві з половиною тисячі покамість. Не доробили реконструкцію на цьому стадіоні, він вміщує. Ну, тисячі півтора-дві було десь присутньо на цьому матчі. Нагадую, по регламенту команди групи А, які у осінньо-літньому сезоні зайняли найвищих чотири місця, вийшли у чемпіонську групу. Так само перших чотири команди у групі Б, і вони між собою будуть грати. Уже ті, хто грали у групі А між собою навесні, матчі проводити не буде, так як вони грали і домашній, і виїзний поєдинок у першій частині змагань першої ліги. І далі, відповідно, команди, які зайняли нижчі місця з п'ятого по восьме у групі А, а з п'ятого по дев'яте у групі Б. У групі Б на одну команду більше, бо сезон першої ліги стартував з вісімнадцяти команд, а залишилось сімнадцять, тому що футбольний клуб «Хуст» знявся зі змагань вже у ході сезону. Відповідно, у групі вибування команди борються, щоб залишитися у першій лігі. Остання і передостання команда напряму вилітає у другу лігу. Ті, хто зайняли третє і четверте місця знизу, будуть грати перехідні матчі з тими командами, які у другій лігі зайняли третє, четверте місце. За шанс залишитись у першій лізі, а у разі невдачі вилетіти у другу лігу. Відповідно, у чемпіонській групі перше і друге місце, які команди займають у цій групі, напряму виходять у прем'єр-лігу. А команди, які зайняли третє, четверте місце, будуть грати перехідні матчі з командами, які зайняли тринадцяте і чотирнадцяте місце у прем'єр-лізі. За право виступати у прем'єр-лізі, у разі невдачі залишитись у першій лізі. Склади команд. Епіцентр. У воротах Білик. Далі Беженар, Бендера, Запорожець, Климець, Ляшенко, Миронюк, Мороз, Полюляк, Савчук і Танчик. Такий склад вийде у старті, а у старті ЮКСА вийдуть Чеботарьов, Фого, Дебелко, Зозуля, Казаков, Козиренко, Лук'янчук, Селін, Синьогуб, Ситніков та Тарков. Бачимо, які заміни можуть відбуватися. Бачимо, що у Епіцентра кадрові проблеми. Всього сім футболістів на заміні, два із них воротаря. То, забігаючи наперед, усі п'ять гравців, які є на лаві запасних у Епіцентра, вони вийдуть у цьому матчі на заміну. Тому що Данило Кравчук, найкращий бомбардир, у цьому матчі отримує дискваліфікацію за перебір жовтих карток, не буде грати. Травми у Чорнобая, Андрій Ліповус травмований, Іван Демиденко, Єгор Демченко. Так що ці гравці сьогодні Епіцентру не допоможуть. Розпочали матч. Атакує Епіцентр. Далі сьома хвилина в атаці ЮКСА. Передачу отримав Ситніков, передачу штрафний майданчик. І не зовсім зручно було прийняти цей м'яч гравцю ЮКСи, то він виходить за межі поля. Передача з глибини поля, офсайд арбітр не зафіксував. Удар на Дебелко і швидкий гол. Вже дев'ята хвилина. Точний удар у кут. І нуль один ЮКСА виходить вперед. Миронюк відігрує на Запорожця, він робить прострільну передачу на Бендеру. Бендера удар хороший, але захисник рятує, відбиває головою. Але момент небезпечний був. Далі Миронюк на Бажанар, удар Андрія, на місці Чеботарьов. Тут провів Івана Бендери, удар за меж штрафного майданчика і відбиває Чеботарьов, воротар ЮКСи. Так, розігрують Бажанар, Миронюк, пасує на Танчика, прострільна передача і замикає її Бендера. Гол один один. Епіцентр зрівнює рахунок. Почало Аута. Прострільна передача Танчика. Удар Івана Бендери. Забули у штрафному майданчику, не накрили Івана Бендера. І завершує спокійно, впевнено удар у ворота. І рахунок рівно. Тут неприємної травми зазнав Олександр Мельник. Він тільки хвилинку чи дві вийшов на заміну. В нього перелом і вивих челюсті, струс мозку, відповідно була втрата свідомості. І лікарі навіть і епіцентра всі збіглись, і, і, і лікарі ЮКСи визвали швидку допомогу, так що бажаємо йому одужання. шістдесят шоста хвилина. Небезпечний прохід Бендери, завдає удар, але повз ворота. Беженар запускає м'яч у штрафний майданчик, приймає його Станіслав Крістін, зупиняє, пробиває у дальній кут. Гол. два один, Епіцентр вже виходить вперед. Хороша комбінація. Беженар на Климця, Климець відпасовує назад на Беженара. Беженар у штрафний майданчик робить передачу на Стаса Крістіна, зупиняє удар у кут, чітко, спокійно, впевнено і гол. Крістін Миронюк на Беженара. Беженар на Миронюка. Миронюк розвертається, удар у верхній кут. Гол три один. І знову асист від Андрія Беженара. Добре розіграли комбінації гравці Епіцентра. І рахунок уже з перевагою у два м'ячі. Але вісімдесяті хвилини дуже насичені на голи.
вісімдесят перша хвилина Крістін забиває, вісімдесят п'ята хвилина забиває Миронюк. І тут вісімдесят сьома хвилина, Вава скидає на Ситніка, удар і гол, і ще один гол. Третій гол на вісімдесятій хвилині. ЮКСА скорочує три два. Хорошо відіграє на Ситнікова. вісімдесят восьма хвилина. І знову Бендера. І четвертий гол на вісімдесятій хвилині. Через хвилину передача від Мороза на Бендера. Передача проходить аж з власної половини поля. Він у карному майданчику завдає удар у ближній кут. І Бендера оформлює дубль. Гол виконаний завдяки індивідуальній майстерності Івана Бендера. дев'яносто плюс десята хвилина. Козаренко протягує м'яч у штрафний майданчик, прострільна передача і замикає Ситніков. І не тільки Бендера у цьому матчі оформлює дубль, но і гравець ЮКСи Ситніков теж оформлює дубль. Скорочує рахунок чотири три. Штрафний пробиває потужно Мороз зі штрафного. Здавалося, що він знесе поперечний. Такої сили був удар. Дуже сильний удар від Владислава Мороза зі штрафного. Ну що ж, матч завершився з хокейним рахунком чотири три. Матч заруба, я так його називаю. Дуже інтенсивний, багатий на голи і достатньо жовтих карточок отримали гравці і травми. Нагадаємо, що дуже небезпечної травми на п'ятдесят першій хвилині отримав гравець ЮКСи Олександр Мельник. Так що бажаємо йому якнайшвидшого одужання. Ну і пригадаємо голи. Значить, дев'ята хвилина. ЮКСА відкриває, Дебелко забиває на дев'ятій хвилині. У другому таймі Бендера зрівнює на п'ятдесятій хвилині. І вісімдесяті хвилини насичені на голи. вісімдесят перша. Стас Крістін два один. вісімдесят п'ята хвилина. Миронюк три один. Ситніков вісімдесят сьома хвилина. Скорочує три два. Бендера вісімдесят восьма хвилина чотири два. Чотири голи за вісім хвилин вісімдесятих хвилин. Ну і завершили дев'яносто плюс десята хвилина. Ситніков скоротив чотири три. Все ж таки Епіцентр здобуває вольову перемогу з різницею в один гол. І як сказав в інтерв'ю головний тренер Епіцентра Сергій Нагорняк, і це один із восьми фіналів, які очікують нас у цьому весняному етапі змагань. Бо у весняній частині вісім ігор всього команди проведуть, і це один із них такий по інтенсивності. І подивимося результати матчів у першій лізі, які відбулися. У групі вибування вже відбулося два тури, ну а у групі чемпіонській один тур. Значить, у першому турі такі результати. Кремінь, Нива один два, Кремінь поступається. Прикарпаття грає нічю з Маріуполем нуль нуль. Металург поступається Поділлю один два. Дінас поступається Минаю один два. Далі перший раунд чемпіонської групи. Епіцентр ЮКСА. Ми вже розглядали чотири три. Епіцентр отримав перемогу. Буковина виграє у Кудрівки мінімально один нуль. Агробізнес поступається Полтаві один два. І Харківське дербі. Грали у Ужгороді. Металіст один нуль виграє у Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. І результати другого туру у групі вибування. Минай грає в нічю з Металургом один один. Нива розгромно виграє у Діназа п'ять нуль. Поділля Вікторія один один. Прикарпаття виграє у Кременя два один. Так, і подивимося турнірну таблицю. Група у підвищення в класі. Епіцентр тридцять два очки. Має тільки один програш. Полтава двадцять вісім, Агробізнес так само двадцять вісім. Кудрівка двадцять п'ять, Металіст двадцять п'ять, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Теж двадцять п'ять очків. Буковина з останнього місця перемістилась на передостаннє двадцять три очка і ЮКСА двадцять два очка. Група вибування. Вікторія двадцять чотири, Нива двадцять два, Минай двадцять, Маріуполь дев'ятнадцять, Металург вісімнадцять, Прикарпаття і Дінас у зоні перехідних матчів сімнадцять і у Діназа тринадцять очок. У зоні виліту перебуває Поділля дванадцять очок і Кремінь дев'ять очок. Анонс наступного туру, який відбудеться одинадцятого квітня. СК Полтава буде приймати Епіцентр, це по чемпіонській групі. дванадцятого квітня Кудрівка буде приймати Металіст. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять буде приймати Буковину. ЮКСА буде приймати Агробізнес. У групі вибування одинадцятого квітня Вікторія буде грати з Прикарпаттям. дванадцятого квітня Кремінь буде грати з Минаєм, Металург з Нивою, Маріуполь з Поділлям. Ну і подивимося символічну збірну туру першої ліги за результатом першого і другого туру груп і чемпіонська, і вибування. Воротар Ілля Ольховський, Нива Тернопіль. Правий захисник Юрій Радульський, Прикарпаття. Центральний захисник Євген Місюра, Полтава. Центральний захисник Габріель Гомас, Металіст. Лівий захисник Кирило Дігтяр, Металіст. Центральний захисник Віталій Кольцов. Правий півзахисник Денис Галенков, СК Полтава. Атакувальний півзахисник Андрій Беженар. Лівий півзахисник Іван Бендера. Оба із Епіцентра. Нападник Антон Демченко, Минай, і нападник Дмитро Галадей. Ось так виглядає збірна першого і другого туру. Ну а тренера тижня визнали Андрія Аніщенка, Металіст. Ось такий огляд. Прошу, якщо хто має бажання і можливість, можна мій канал підтримати фінансово. В огляді моїх відео є реквізити на платіжні системи, банківські карти, кому куди зручно. А якщо ні, прошу, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, розповсюджуємо мої відео, ділимося моїми відео з друзями, знайомими, з людьми, які вболівають, які люблять футбол. Нажимаємо дзвіночок, пишемо коментарі. До наступних відео. Всього доброго.